Дощ і ти. Перший раз я побачила її під дощем. Це було на зупинці біля університету, сірий осінній день, небо низьке, а вона стоїть під козирком, згорнувши мокрий парасоль. На голові рожеві навушники, з яких ледь чути музику. Дощ бив у асфальт, а вона дивилася кудись у далину, немов чекала когось або чогось. Я підійшла, бо мені теж було нікуди поспішати. Дощ не вгамовується, сказала я просто так, щоб розпочати розмову. Вона повернулася, посміхнулася, і в цьому посміху було щось, що змусило моє серце зробити зайвий крок. Ні, відповіла вона. Але я люблю дощ. Він робить світ тихішим. А я боюся зволігнути, зізналася я. Тоді стій ближче, сказала вона, поступившись місцем під козирком. Ми говорили про книги, про музику, про те, як вона малює в блокноті квіти під дощем. Я не знала, що вже тоді закохуюся, повільно, як листя опадає восени, безшумно й неминуче. Тиждень по тому вона запросила мене до себе. У квартирі пахло корицею і олією для малювання. На стіні велика картина, дві дівчини під парасолькою, обійнявшись, і дощ, що стікає по склу, наче сльози щастя. Це ми, сказала вона. Ще до того, як ми зустрілися. Я не зрозуміла. Я намалювала це, коли мріяла про когось, хто зупиниться зі мною під дощем. І тоді я зрозуміла, кохання – це коли хтось малює тебе ще до того, як ти з'явилася в його житті. Ми цілувалися вперше під тією ж зупинкою, коли дощ знову почався. І вже не було важливо, чи змокнемо ми. Бо ми вже були одне в одному. Якщо вам сподобалася ця історія, повність відео історію буде опис та коментарі. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще романтичною.